Нічого не робиться. Тільки закрили спустя 3 місяці нам вікна. Просили на нараді, на прийомі у Ямщикова, я була лично там, укрепить вот эти стены, они же рушатся, как можно вот этими дрючками вот это все, ну, держать?
Так, мешканка будинку по вулиці Квітучій, 8 Тетяна розповідає про те, який стан приміщення після 4 місяців після вибуху газу. На очах жительки квартири тут руйнується стіна. Проте від місцевої влади жодних дій, каже вона.
Тут уже 5 миллионов на проектные эти документации. Будут робити аж только в червні місяці, може. Обіщали господи, в березні. Ну як можна вот это все терпеть, просить, и они как издеваются над нами. Знаем, что делать, кому обращаться, куда писать, просто хочется ну, кричать на всю страну.
Нагадаємо, 29 листопада управління житлово-комунального господарства міста замовило проект капремонту з усунення наслідків аварії в житловому будинку на Квітучій, 8. Вартість розробки проектно-кошторисної документації з отриманням експертного звіту оцінили у 5 мільйонів гривень. Під час засідання міськвиконкому 30 листопада щодо цієї суми розгорнулися суперечки.
Тарас Володимирович, скажіть, будь ласка, у вас є такий співробітник Ігор Ланюк?
Да.
Дивіться, я думаю, що сталася страшенна помилка. Він завантажив на систему Прозоро тендер на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт з усуненням наслідків аварії в житловому будинку за адресою Полтава, вулиця Квітуча, 8.
Угу.
Я думаю, що тут сталася страшенна помилка, бо він написав тут 5 мільйонів гривень. Думаю, що вам треба вникнути в це питання. Зараз терміново скасувати і зібрати всіх проєктантів.
Угу. Поки тендер не скасовуємо, 5 мільйонів це по заходу у нас. Ну, там же будуть визначатись переможці. Я думаю, що вартість робіт по цьому договору буде 5 мільйонів. 5 мільйонів заложили комісійно в програмі розвитку, визначили, вірні, не в програмі, по рішенню депутатів.
Дивіться, це
Визначили цей об'єкт на капітальний ремонт. В нього заклали суму, взагалі вона була заложена ще до мене, 10 мільйонів. Але ну, її зменшили до 5.
Представники виконкому наголосили, що сума 5 мільйонів гривень передбачає не тільки виготовлення проектно-кошторисної документації.
там щось типу залить або ще щось, там якась історія, ДЖКХ дали. У нас там одна точка. Відповідно до рішення депутатів було виділено суму на ліквідацію наслідків на весь комплекс. Звичайно, ми не знаємо, скільки він у нас буде насправді вже на виході, і тому там депутатський корпус був готовий, якщо цього там не вистачить, додавати кошти.
Тут йде мова не тільки про проєктно-кошторисну документацію, а також про комплекс робіт: архітектурні, будівельні, інженерні та інспекційні споруди.
І інспекційні послуги. Тому річ йде про комплекс заходів. Стосовно тут буде залучатися будівельна експертиза, не тільки розробка проєкту кошторисної документації. Але ми це питання, дякую за допомогу, ми візьмемо до уваги і спробуємо так, сьогодні його відпрацюємо.
Нагадаємо, ввечері 6 серпня у багатоповерхівці по Квітучій 8 вибухнув газовий балон. Вибуховою хвилею пошкоджено міжповерхові плити, перекриття між другим, третім і четвертим поверхами та міжкімнатні перегородки у квартирі, де сталася подія. Зруйновані та непридатні для життя шість квартир.